Жили-були маленький рижий песик на ім'я Журчик та миле кошеня на ім'я Мурчик. Вони виросли разом у маленькому селі і стали найкращими друзями. Журчик був сміливим і відданим. Завжди стежив за Мурчиком, а Мурчик був кмітливим і швидким, придумуючи креативні рішення їхніх проблем. Вони жили у затишному дворику, де завжди було багато сонечка та зеленого травички навколо. Мурчик був дуже активним та цікавим кошенятком. Одного разу на село обрушився жахливий шторм, який спричинив хаос і руйнування. Багато тварин опинилися в пастці паводкових вод і не змогли втекти. Журчик та Мурчик знали, що їм потрібно чимось допомогти. Вони працювали разом, Журчик використовував свою силу, щоб рятувати тварин із води, що піднімається, а Мурчик використовувала свою спритність, щоб переміщатися крізь уламки й діставатися до тих, хто цього потребує. Завдяки своїй командній роботі та цілеспрямованості їм вдалося врятувати всіх тварин у селі, заслуживши захоплення та вдячність усіх. З того дня Журчик та Мурчик були відомі як герої села, їхній зв'язок міцнішав, ніж будь-коли. Оскільки вони продовжували захищати та піклуватися одне про одного під час своїх спільних пригод. Одного холодного зимового дня дві незвичайні тваринки, котик Мурчик та собачка Журчик. Однак вони не просто ділили територію, вони були найкращими друзями. Мурчик був маленьким, пухнастим котиком з блискучим чорним хутром. Коли настала холодна зима, і ледяний вітер проходився по вулицях, друзі розуміли, що їх чекають справжні випробування. Вони грілися разом у вогнища та мріяли про подорож в теплі края. Мурчик уявив, що допоможе Журчику зігрітися, і намалював для нього мапу, де знаходяться найтепліші місця в місті. Вони почали свою подорож, прокладаючи шлях до затишних квіткових горщиків, де сонечко протягом дня тепло зігрівало їх ніжні тілеса. Одного разу на шляху друзів з'явився заметений снігом парк. Зверху було сковзько, Журчик не міг рухатися і ставав сумним. Мурчик не втратив надію та взяв собаченя за лапку, ніби говорячи йому: «Не хвилюйся, я тебе не залишу». Він став на задні лапи і громко лаяв, щоб привернути увагу людей. З вікна їх побачили двоє діток, вони були братиком і сестричкою, недовго думаючи, вони побігли на спасіння тваринок.
Вони визволили їх з пастки та зігріли своїми обіймами. З тих пір Мурчик і Журчик стали жити в великій дружній родині. Після цієї пригоди друзі розуміли, що вони разом можуть вирішити будь-яку проблему, якщо допомагати один одному. Той зимовий період став початком надзвичайної дружби Мурчика та Журчика. Відтоді разом вони ставали справжнім прикладом того, як дорослі тварини та люди можуть навчитися допомагати і підтримувати один одного навіть у найсуворіші часи. Через свою мудрість і незламну дружбу Мурчик та Журчик стали перебувати в серцях всіх мешканців містечка. Вони стали великим прикладом незламної дружби та турботи.